У Львові урочисто провели збірну команду України з санного та гірськолижного спорту для участі в четвертих зимових юнацьких Олімпійських іграх, які відбудуться в Південній Кореї вже наступного місяця.
Ми проводжаємо, вручаємо олімпійський прапор, вручаємо прапор Львівської області нашим спортсменам. Левова частка спортсменів-санників є з Львівщини, це є представники Львівського фахового коледжу спорту. Їх в нас семеро, троє представників Тернопільщини, а також на юнацьку олімпіаду поїде ще двоє представників гірськолижного спорту, також які представляють Львівщину.
До спортсменів з вітальними словами звернулися також президент НОК України, олімпійський чемпіон Вадим Гутцайт та почесний консул Республіки Корея у місті Львові Владислав Ртіщев. Спортсмени свого хвилювання не приховують, адже відчувають відповідальність та гордість представляти цілу Україну.
Настрій такий трошки схвильований, звичайно, тому що без того нікуди, але все одно є оця така віра, і ми розуміємо, що ми представляємо Україну на такому рівні, і я думаю, що у нас все вийде.
На четвертих зимових юнацьких Олімпійських іграх 2024 року зустрінуться збірні команди з 80 країн. Порівняно з попередніми іграми, цього разу очікують рекордну кількість учасників – понад 1900 спортсменів. Максим Турчинський, телеканал НТА.